Пані та панове, найкраща антиреклама російської мови в пабліку.
Power Plant — это мясо.
Don't you need to go to Ukraine? Or maybe your father is there, getting killed.
І поки Іван вчиться розуміти, що основною мовою міжнаціонального спілкування є англійська, ми з вами поговоримо про таку річ, як геймдизайнерське бачення. Воно присутнє у будь-якій грі, від інді-залупи про секс до трипл ей блокбастерів. Так, можливо, в інді-залупі про секс воно доволі прозаїчне, але менше з тим бачення там також є. В ідеальному світі йому підпорядковується все, і кожен елемент повинен працювати на реалізацію ідеї. Але в реальності в процес розробки вриваються усілякі бюджетні обмеження, несумісності механік, відсутність фану у геймплеї та просте людське бажання Бобі Котіка придбати собі всього лиш вісімдесят восьму яхту. Усі пункти, окрім останнього, є невід'ємними складовими процесу девелопменту, і ба більше, всі ці обмеження кристалізують бачення і перетворюють ідею на гру. А коли цього не стається, ми отримуємо Ancestors The Humankind Odyssey, яка на папері була класним концептом, але на виході Патрісу Десілє не вдалося наситити його захоплюючим experience ом. Але є й проекти, які протягом розробки зберегли ідейний стрижень і при цьому стали приносити конкретний досвід. Якби на цьому каналі було тисяч десять підписників, я б навів як приклад Death Stranding і налив би вам в вуха есе на півгодини, чому гра про кур'єрські доручення до хворого геніальна. Та зараз в мене і п'ятисот нема, тому вас очікує коротенький екскурс в Insurgency Sandstorm. До речі, якщо ти прямо зараз тицнеш на кнопку підписки, ми точно проб'ємо бар'єру півтисячі, і на честь цього я відкоркую пляшечку святкового опілля. А якщо ще й кожен з вас анігілює кнопку лайку, я взагалі заллюся вишневим тетеревом і здохну десь під парканом. Тільки спочатку розповім вам, в чому сила Insurgency. Пересічному громадянину творіння студії New World Interactive може здатись звичайним сесійним шутером категорії Б. Конфлікт на Близькому Сході, дефолтні режими, нормальна шутерна складова. Під пивас на декілька вечорів підійде. Але це неймовірна помилкова думка. Коли ви зайдете у гру, ви зрозумієте, що Insurgency – це Ван Даркхолм у шкіряному обладунку, який зустріне вас словами:
Fisting is three hundred bucks.
І вам одразу потрібно буде задати собі питання, чи готові ви боротися з цим майстром підземель, і, що не менш важливо, чи будете ви отримувати від цього задоволення. Адже з вами тут сюсюкатись ніхто не буде, їбати тут починає ще класова система, яка форсить вас відповідати ролі, яку ви взяли. Якщо ти гранатометник, то будь ласкавий їбанути з ер пе ге он по тій будівлі. Якщо ти проривник, то зайди в ту будівлю з туза і влаштуй там анальний джихад. Ну а якщо ти командир, то тут все просто. Наводишся на ту будівлю, набираєш номерок і кажеш:
Літаки летять, будем всіх бомбить.
А, тільки дзвониш не ти, а твій зв'язний. Teamplay, хулі ти хотів. Коли ти визначився з роллю, тобі потрібно зібрати loadout. Звісно ж, взяти автомат, пістолет, гранати, хімарс і підштанники з розсор ніхто не дасть. Хочеш вдягнути важку броню? Про додаткові гранати можеш забути. Закастомив собі тактикульну емочку, обійми її обома руками, бо крім неї в тебе більше нічого не буде. І коли з цією прелюдією буде завершено, ви зустрінетесь безпосередньо з самим процесом. І в ньому вам ніхто дупу підтирати не стане. Зброя тут масивна і відчутна, тому стрільба не для шмаркливих салаг. Довгими чергами, як в цих ваших варфейсах, не постріляєш. Тільки короткі відсічки по два-три набої для досягнення максимальної точності вогню. Але багато куль вам і не потрібно, адже шкода тут вимірюється в банках Рево.
One shot, one hit.
Правда, пропетляти між хуями у вас вийде тільки якщо ваш опонент косоокий інвалід. Тож не менш важливим навичком тут є правильний вибір укриттів та переміщення між ними. Звісно ж, я їм не володію, тому постійно помираю в якихось єбінях зі страждаючим обличчям. Взагалі варто звикнути до того, що смерть тут може прийти в найнеочікуваніший момент, бо це симулятор бойових дій, а там, як ви знаєте, долі секунди відділяють бійців від загибелі. І, до речі, симулює зіткнення Insurgency Sandstorm вельми вміло. Атака точки з вашими Battle Brothers під прикриттям димової завіси або захист підходів щільним кулеметним вогнем створюють у вас потужне відчуття присутності. І на цьому моменті у вас може виникнути логічне питання. Богдане, а нахуя ти нам про все це розповідаєш? Нахуя ти розповів про якесь геймдизайнерське бачення? Ти що, єбанутий? Так ось сенс в тому, що Insurgency – це ідеальний приклад того, як ідейний стрижень може зберігатися в усіх аспектах гри і при цьому приносити фан. Все, що є в цій грі, працює заради однієї цілі – дати вам відчути реалістичну бойову обстановку. І розробники з New World Interactive свідомо не йдуть вам на поступки у досягненні цієї мети. Чи могли б вони повертати патрони при неповній перезарядці? Так. Чи могли б додати риски здоров'я над опонентами? Та легко. Чи могли б вони просто показувати кількість вбивств у табуляції в real-time? Ну, звісно ж, могли. Але тоді ваш experience був би сублімований, і ви б отримали черговий шутан, в якому немає сенсу, і в кращому випадку ви б зробили refund на першій годині. Здавалося б, дрібниця. Для виклику підтримки командиру потрібен зв'язист. Для когось це може здатись навіть зайвим ускладненням. Та насправді це дає вам усвідомлення, що ви не капітан Прайс, а звичайний солдат, який є частиною механізму. Хочеш отримати задоволення? Адаптуйся та кооперуйся. Так, ви правильно зрозуміли. Перемога тут вторинна до сатисфакції від ігрового процесу, і прийняття правил гри є ключовою умовою для її отримання. Вам ніхто не заборонить грати в соло і виконувати безмежно важливе завдання з онанізму на власний ка де.
Та цей фан ви можете отримати в умовній Call of Duty в набагато більшій кількості. Insurgency же готує для вас більш вишукану страву. І спочатку вона може подразнити ваші рецептори, але давши смаку розкритись, ви точно внесете цей делікатес до свого раціону. Якщо ви напружились, що Insurgency викликає емоції як в армії, то розслабляйте булки. Розробникам вдалося зробити гру, в якій ви відчуваєте себе зануреним у події, але при цьому не забуває, що це все ж таки гра. Якщо ви колись грали в арму, ви згадаєте легендарні забіги на декілька кілометрів, які завершуються кулею в голову. Bohemia Interactive забили на фан і повністю сконцентрувалися на створенні повного симулятора бойових дій з усіма його неприємними сторонами, без адаптації їх під ігрові реалії. І у цього безумовно є фанати, зокрема й я, але ж аудиторія у таких ігор дуже вузька, бо не кожен оцінить настільки суворі умови. Трошки більш компромісною грою в цьому плані є Squad. Вона вже не така безжальна до цнотливих дупок казуалів, але менеджмент фортифікації, розподілення ресурсів і прямо таки наркотична залежність від комунікації все ще може негативно вплинути на ігрове лібідо новоприбулих в цьому жанрі. А ось творіння New World Interactive є ідеальною точкою входу для тих, хто хоче відчути щось більш симулятивне, ніж класичний аркадний experience, але при цьому залишити собі простір для спинномозкового байдикування. Найголовніше, не дайте вашому внутрішньому консерватору відрізати вас від нового досвіду. Звісно ж, душити цього консерватора потрібно не тільки в іграх. Ось, наприклад, ви можете відкрити для себе цей канал і отримувати задоволення від кожного відео. Для цього потрібно лише підписатись. Ну а я піду відкривати рота, щоб озвучити цей відос, адже він добіг свого кінця. Дякую вам за увагу, не бійтесь складних умов та до нових зустрічей!